Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Сучасна залізниця певним чином відрізняється від технологічних зразків, що існували, скажімо, сорок або п'ятдесят років назад. Наприклад, зараз рухомий склад більш ергономічний, екологічний та створюється із максимальним рівнем комфорту для пасажирів. У деяких країнах на залізниці широко використовуються вагони із великою місткістю, це двоповерхові поїзди. Проте ця розробка не є сучасною. Дворівневі вагони почали виробляти у Західній Європі ще у тридцятих роках. Також Німеччина постачала деякі зразки такого рухомого складу до ес ер ес ер, а двоповерховий поїзд перевозив пасажирів у шістдесятих роках зі Львова до Ковеля. Далі я розповім про історію появи двоповерхових вагонів в Україні ще з радянських часів і дізнаємося, чому вагони цього класу тоді не прижилися. У східній частині Німеччини біля кордону з Польщею розташоване місто Герліц. Там з тисяча вісімсот сорок дев'ятого року існувало підприємство з виробництва залізничної техніки Герліц Вагонбау. Перші вагони у два поверхи німці випустили у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тридцять шостому роках. Тестова версія двоповерхового поїзда являла собою двосекційний вагон на трьох візках. У місці з'єднання секцій стояв так званий візок Якобса. Особливістю цієї розробки була наявність двох постів керування рухом, один у локомотиві, інший в останній секції вагону. Таким чином відпала необхідність зміни напрямку руху локомотива на кінцевих станціях. У вагонах були місця другого і третього класів. Сектори розташування місць за класами зовні позначалися різним кольором фарбування кузова – жовтий і темно-зелений. Двоповерхові вагони оснащувалися м'якими сидіннями та кондиціонером навіть у третьому класі. Цей поїзд курсував між Гамбургом та Любеком. Після Другої світової війни, коли Східна Німеччина перейшла під радянський протекторат, завод почав виробляти залізничну техніку, в тому числі для ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році компанія починає виробництво двоповерхових вагонів для німецької залізниці та паралельно збирає експортний варіант для ес ер ес ер, Польщі та Чехословаччини. Пізніше такі ж поїзди відправляли до Болгарії, Румунії та Угорщини. Завод Герліц виробляв зчленовану групу з чотирьох або п'яти вагонів системи пуш-пул та окремі вагони, з яких можна було формувати поїзди різної довжини. У радянській кінохроніці шістдесятих років є епізод, в якому розповідається про двоповерховий поїзд на маршруті Львів-Ковель. Він щодня курсував з Львівської до Волинської області, в неділю здійснював рейси до передмістя Львова. У відеоряді показані в основному зовнішній вигляд поїзда без технічних подробиць, проте згадується особливість вагонів, що вони двоповерхові. У мережі є низка публікацій, схожих на легенду, де говориться, що вагони нового стандарту надійшли з Німеччини в якості репарацій. За іншими даними, цей рухомий склад надали для випробувань.
Отже, виробник міг зібрати на заводі поїзд з постійною схемою чотири або п'ять секцій, що являли собою сукупність вагонів, але без можливості від'єднання по одному. На цій моделі чітко видно, що між кожною секцією розміщена вставка із дверима. Знизу стоїть візок. До речі, у кінохроніці в одному з епізодів помітно, що поїзд рухається з відчиненими дверима. Це особливість того часу, коли у дверей приміських поїздів не було механічного відкривання-закривання, також відсутнє блокування під час руху. У салоні для пасажирів було обладнано сидячі місця, що складалися з напівм'яких диванів. Відома інформація, що на Львівській залізниці експлуатувався п'ятисекційний поїзд, вироблений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Попри те, що дворівневі вагони називали небаченим дивом для радянських пасажирів, була й своя ложка дьогтю – сходи між тамбуром і салоном. Явно для певних пасажирів це незручно. Також для переходу у сусідній вагон потрібно було спускатися і підніматися сходами. На лінії Львів-Ковель двоповерховий поїзд курсував кілька років. Вірогідно, це були випробування для розуміння особливостей експлуатації таких вагонів. Адже під час роботи на лініях у східній Німеччині з'ясувалося, що на середніх візках фіксувалося перевищення осьового навантаження двадцять тонн за умови завантаженості вагонів понад сто п'ятдесят відсотків. Це порушення потрібно було усунути. У подальших серіях вагонів внесли зміни в конструкцію та прибрали одне купе, тобто кожна секція стала коротшою. Мабуть, згаданий технічний недолік вплинув на подальше рішення радянської залізниці щодо експлуатації дослідного поїзда. Додам, що у Німеччині вагони та поїзди з двома поверхами широко використовуються з п'ятдесятих років. Зрозуміло, що сучасні аналоги стали більш зручними та інклюзивними. Підтримати це відео своїми коментарями. Також звертаюсь до вас з проханням підтримати і канал Залізні магістралі. Достатньо буде залишити вподобайку. Буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ, і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!